Що робити, якщо Сполучені Штати Америки, ну давайте так по-народному, нас кинуть або більш дипломатично припинять постачання зброї Україні? Я думаю, що це питання, ну, реально бентежить багатьох, і багато хто ставив його собі в голові після дуже важких днів останніх, які ми спостерігали. Тож пропоную вам, друзі, поставити крапки над «і» і спробувати розібратися в тому, скільки, чого Штати нам постачають, наскільки ми в цьому залежні, чи є якісь альтернативні відповіді, наприклад, чи здатна Європа замінити це, і що ми спроможні зробити за рахунок наших власних дронових систем. Отож, я вас вітаю на «Фабриці новин». Мене звати Василь Пехньо. Запрошую вас доєднатися до перегляду цього відео своїми вподобайками. Пишіть коментарі, також підписуйтеся на нас. Розпочнімо, друзі. І насправді я почну цей огляд, відповідь, скажімо так, на це запитання, що якщо не США, в тому, що ми не знаємо точної відповіді на, напевно, найбільш основний контекст цього запитання. Він полягає у тому, що зовсім іншою буде реальність, якщо Штати нам будуть продавати зброю і якщо вони не будуть продавати зброю. Ну, нам через європейських посередників, за європейські кошти байдуже. Тобто, чи будуть, в принципі, Штати продавати, чи будуть вони готові продавати зброю Україні? Ось, по суті, в чому головне запитання. Якщо будуть, наступний огляд має сенс. Якщо ж ні, то ситуація стане, ну, чесно кажучи, геть поганою. Тому що найбільшу, як на мене, залежність та критичність від Сполучених Штатів ми маємо в комплексі, в системах, комплексах протиповітряної оборони. І в моєму персональному рейтингу це проблема номер один. Тому що П П О «PATRIOT», який збиває балістичні та аеробалістичні ракети, замінити нічого не зможе. Теоретично, звісно, це може бути франко-італійська європейська система СЕМП-Ті, яка навіть в нас один комплекс такий нібито був, нібито є на озброєнні, проте про нього не дуже багато чого чути. Він, більш того, навіть ця європейська розробка є значно більш сучаснішою, ніж е, американський комплекс протиракетної оборони, але, будьмо відверті, СЕМП-Ті мало, виробляють їх повільно, тому це можливий варіант, але точно не в короткостроковій, навіть не середньостроковій перспективі, а в більш такій віддаленій довгостроковій перспективі, ну не раніше, як, можливо, наступного року. Тому за відсутності «Патріотів» та ракет до них нам буде, м'яко кажучи, ну дуже непереливки. Їм, їх нам нічого не замінить. Так, звісно, можна десь по засіках пошкребти по світу, хто буде мати е, ракети до «Патріотів», там іще взяти, але я глибоко сумніваюся, що хтось е, наперекір США буде готовий ними ділитися або виробляти для нас їх, тому що в будь-якому випадку виробництво цих американських комплексів та ракет до них відбувається за американською ліцензією. Відповідно, якщо не буде дозволу від США, якщо не буде США у цьому процесі, е, то треба бути готовим до того, що Росія це використає для обстрілів нашої інфраструктури та аеродромів, де базується в тому числі західна авіація, своїми балістичними ракетами, і ми просто не будемо мати що їм протиставити. З іншого боку, саме в такій ситуації Україна була на початку дві тисячі двадцять другого року, коли в Росії був абсолютно величезний просто ем, найменування, їхній арсенал того ж таки балістичного озброєння, і тих же кинжалів, і тих же іскандерів, е, і багатьох інших ракет, а ми мали рівно нуль комплексів, які здатні збивати балістику. І цей удар українці витримали. І тоді не склали зброю, не перестали, е, ну, не перестали е, тримати оборону проти росіян. Я впевнений, що і зараз, навіть під загрозою ледь не знищення, там можна фантазувати, говорити про знищення інфраструктури, все рівно український опір на цьому не завершиться. Саме, але я повторюся, що саме Patriot і саме протиповітряна оборона, як на мене, це є ключовий елемент нашої залежності від Сполучених Штатів Америки. Так, учора відбувалася у Лондоні зустріч європейських лідерів, яку очолював Кір Стармер, прем'єр-міністр Великої Британії. По завершенні цієї зустрічі він все ж таки оголосив дуже приємну для нас новину про те, що Британія виділила один і шість мільярда фунтів стерлінгів для закупівлі п'яти тисяч ракет для зенітних ракетних комплексів, які будуть розташовуватися в Україні, які будуть працювати в Україні. Звучить максимально круто. п'ять тисяч ракет – це просто гігантсько велико багато. Якщо говорити про контекст протиповітряної оборони, багато хто зрадів, що от воно заміщення, однак я би не поспішав, ну, справді, радіти так зарано. Тому що згодом стало відомо, що йдеться про ось такі ракети ел ем ем, Lightweight Multi-Role Missiles, тобто це легкі багатоцільові ракети невеликої дальності, як ви можете побачити, шість кілометрів, трошечки більше операційна дальність цих ракет. Вони можуть запускатися зенітно-ракетними комплексами Stormer, якраз таки британського виробництва, або переносними пусковими установками Starstreak. Це далеко не та зброя, яка здатна в принципі замістити Patriot. В принципі, це не про протиракетну оборону, це про радше протишахедну оборону, протидронову оборону. Однак у цій історії із британськими ракетами понад п'ятьма тисячами штук є один важливий, однак дуже стратегічний, я би так сказав, момент. Тому що ця розробка спільна і для британців, і тепер уже для українського військово-промислового комплексу. Тому що в офіційному поясненні прес-релізі анонсі від нашого Міністерства оборони йдеться про те, що проєкт реалізується спільно британською компанією Thales з українськими підприємствами та урядом Великої Британії. Відповідно, уряд фінансує, Thales виробляє, Україна так само залучена до цього процесу. Тобто, для насправді це про стратегію на майбутнє, тому що окрім постачання озброєння, міждер-, ця міждержавна угода передбачає певну локалізацію виробництва е, певних елементів і передачу технологій саме в межах України. Тобто будуть локалізовані в Україні підприємства, будуть передані Україні ці технології, і ми зможемо самостійно самі для себе на основі британських розробок за фінансування Великої Британії виробляти ракети в сфері П П О. Однак, я повторюся, ці ракети аж геть зовсім і ніяк не заміняють подібні, як Patriot, зенітні ракетні комплекси.
Е, хтось ще думає, що наша велика залежність від Сполучених Штатів полягає у Старлінках, у цих системах, які використовуються нами для зв'язку, для, скажімо, управління нашими дронами. Я, поспілкувавшись з багатьма спеціалістами, впевнений, що з цим проблем не буде. Пояснюю чому. Тому що близько половини усіх терміналів Starlink, які існують в принципі в природі, це десь близько ста тридцяти тисяч, вони зосереджені саме тут, в Україні. Близько половини, повторюся. Крім цього, абонентська плата, тому що ми не безкоштовно використовуємо цей супутниковий інтернет, ми використ... ми платимо за нього абонентську плату. Платимо ми, платить Польща. Так от, ця абонентська плата, вона складає близько десяти мільйонів доларів щомісячно заробітку, який SpaceX Ілона Маска отримує на основі України. Відповідно, переривати цей комерційний проєкт, ну, це зовсім невигідно для навіть Ілона Маска, який геть зовсім не демонструє своєї прихильності до України. Інший такий комерційний аспект, який у цій історії полягає, він полягає у тому, що е, насправді кейс України, яка в межах війни шукає зв'язок, і цей рятівний зв'язок ним є Starlink, він насправді є показовим для того, щоб Ілон Маск далі продавав цей кейс де-інде у світі до країн, до островів, до територій, які хочуть мати цей супутниковий інтернет. І він може казати: от подивіться, як Україна добре ним користується навіть в умовах екстремальних, найбільш екстремальних, які тільки можна уявити, під час війни. Тому, будь ласка, купуйте Starlink і користуйтеся ними. Якщо ж сьогодні Ілон Маск припинить це постачання, то тоді цей проєкт стане, тоді цей кейс стане неуспішним, він не зможе його продавати. Я би більше в цьому контексті остерігався не того, що Україну можуть позбавити Старлінків, а те, що ця технологія і підписка абонентська на неї стане доступною для нашого ворога, для Російської Федерації. Це така от, ну, об'єктивний погляд на цю картину зі Старлінками. Тому в цьому сенсі я би казав так, проблеми як такої немає. Важливу роль Сполучені Штати відіграють і в постачанні бронетехніки Україні. На фото прекрасний, чудовий Б М П Бредлі, який неодноразово проявляв себе як вбивця російських танків навіть на передовій. Ну а про виживання екіпажу, коли вони транспортуються, коли десант транспортується саме Бредлі, то тут годі й казати. Насправді, реально, в бронетехніці Штати на першому місці. По танках ні. По танках там тільки тридцять нещасних Абрамсів. Більшу частину танків нам постачає справді Європейський Союз, Європа. Водночас американці постачають дуже, дуже справді багато от подібних машин, як Бредлі. Це близько чверті усіх Б М П, броне, броньованих машин піхоти, близько половини БТРів, тобто бронетранспортерів, це теж Сполучені Штати постачають, і близько двох третин чотириколісних бронемашин типу Хамві, які так само дуже активно і ефективно використовуються нами на фронті.
Тому бронетехніка від Сполучених Штатів – це, звісно, що теж доволі таки велика залежність. Інше питання, що бронетехніка зараз не грає такої значної ролі, але грає її все досі артилерія. І, наприклад, якщо ми говоримо про буксировану артилерію, тобто самохідні артилерійські установки, то близько половини їх так само поставили Сполучені Штати Америки. Крім цього, США виготовляють багато високотехнологічної зброї, аналоги якої буде знайти дуже складно. Це радари, це інженерне обладнання, це, звісно, що системи залпового вогню типу «Хаймарси» е, і ракети до них, і «Атакамси», балістичні ракети до них, це і авіаційні ракети, не лише до еф шістнадцять, але от як на цьому фото до наших Су двадцять сім, до яких інтегровані протирадіолокаційні ракети ей джі ем вісімдесят вісім «Харм», е, авіаракети АІМ дев'ять ем «Сайдвіндер», е, авіаракети АІМ сто двадцять ЕМРАМ, якими збиваються так само повітряні цілі. Врешті-решт еф шістнадцять. Це так само американська розробка і підтримка їх обслуговування – це так само американська е, справа. Тому нам буде дуже сутужно без цього. Однак Євросоюз та Велика Британія, звісно, можуть замінити, наприклад, бронетехніці. В чомусь е, якісь заміщення можуть відбутися. Замість бронемашин Бредлі можуть бути шведські сі ві дев'яносто, от які ви бачите зараз на екрані. Або можуть бути німецькі Пуми. Е, тут буде доволі таки рівноцінна історія. Замість систем П П О типу Хоук можуть бути суперові, ще краще навіть е, німецькі Айріс-Т. Замість, ну, Patriot, як я вже сказав, теоретично може бути СЕМП-Т, але в багатьох інших аспектах цього заміщення так не знайти. Тому потрібно бути відвертими. Частину озброєння, особливо в короткостроковій та середньостроковій перспективі, ми критично будемо потребувати саме від Сполучених Штатів Америки. Що може дати в цьому контексті Європа, так це гроші, за які в Штатах можна буде купити техніку. І адміністрація Байдена, ой, перепрошую, Байдена, Трампа, зазвичай, в принципі, демонструвала такі сигнали, що вони готові продавати цю техніку. Я не знаю, чи щось змінилося за останній, однак, час. Тепер давайте поговоримо про те, що ми спроможні робити в власних силах. Це однозначно безпілотні системи, технології, пов'язані з ними, розробки, пов'язані з ними, і технології, методики, системи, радше, управління ними. Ми в цьому сенсі, напевно, що номер один у світі. Росіянам далеко до наших дронових технологіях, а до технологій, але вони намагаються нас наздогнати, і це постійні такі щурячі біги у нас в цьому сенсі відбуваються. Однак варто усвідомлювати та розуміти, що основний, безсумнівно, козир росіян – це їхня піхота, це їхні піхотні штурми. Більш нічого в них не залишилося з козирів, крім старого, як світ, піхотного штурму. Вони не можуть при цьому, як ми бачимо, реально, це не, це неможливо в нинішніх реаліях росіянам, та й нам, чесно кажучи, поки що принаймні, е- організувати якийсь глибокий прорив з проривом оборони і розвинутися до оперативних масштабів. В росіян немає інших, окрім піхоти, загроз, які нам реально перешкоджають, в тому числі в дронах, в ребах, в технологіях. Хоч в них це сильно, але в нас це розвивається технологічно значно краще. Завдяки відсутності ось цій перевазі у дронах і ребах, в росіян немає переваги і в бронетехніці, скільки б її там не було, і в тому числі вона теж виснажена. Каби, які так само є складовою переваги росіян, авіація, каби, які вони запускають зі своєї авіації, це, зрештою, теж болюча річ, як говорять наші бійці, але не настільки болюча, особливо для тих, хто знає, що з цим теж робити. Тому що зараз йдеться про те, що наші ем, війська, ну, назвімо їх так, війська радіоелектронної боротьби знають і вміють відводити каби від тих локацій, куди ці каби направлені. Тому, насправді, наша перевага може полягати у тому, що у нас є найбільш навчене військо, ми можемо створити, відповідно, підрозділи, котрі можуть і зупиняти прориви противника за рахунок дронових технологій, і можуть уникати, наприклад, ударів кабів, знають, як це робити. Головна проблема зараз, насправді, це в людях, які можуть до таких мотивованих, навчених і класних підрозділів долучитися. Людей нас от в такому сенсі мотивації, можливо, не вистачає. Але загалом ця історія щодо того, що росіян можна стримувати за допомогою безпілотних систем, вона вже зараз реалізовується. І Покровськ тому є прикладом. Дарма, що тільки під Покровськом одна маленька ділянка фронту, де нам це вдалося. Потрібно масштабувати більше. Саме тому і для цього працюють сили безпілотних систем. Саме тому і для цього створюється проєкт «Армія дронів», який масштабує ефективні підрозділи Б П Л А і намагається розширити їх на кількість більшу, ніж тільки Покровськ ділянок фронту. Ось до чого йде війна. Тому по моральну яму лізти ранувато, але, звісно, що потрібно розуміти, без Сполучених Штатів у нас в будь-якому випадку будуть великі проблеми. Втім, повернуся до початку. Головне питання полягає в тому, а, чи Штати продають нам зброю, чи б, вони геть зовсім не продають. І не знаючи відповіді на це запитання, будь-які подальші спекуляції є не більше, ніж гаданнями на кавовій гущі. Сподіваюся, що тему розклав по поличках. Дякую вам, друзі, відтак за увагу. Поставте вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтеся на нас. Бережіть себе і на все добре. До нових зустрічей.